І е, я прошу всіх шановних членів журі, ну, е, сказати свої враження про наш фестиваль, і потім вже перейдемо до нагородження. Будь ласка.
Ну, е, я від себе хочу вам всім подякувати за те, що ви е, ось такі сміливі, такі відважні, ви сміливі щось робите, ви виступили, це, це вже великий успіх. Насправді нам було дуже важко, тому що з тої всієї краси, яка була навколо, дуже важко щось е, вибирати, щось краще, щось. Е, е, що дуже, що дуже добре, це що е, кожен із вас є особистість, і ми це побачили, і це саме головне. І я вам бажаю, щоб кожен із вас розвивав цю свою власну особистість і надалі. І хай ця, ця впевненість, ця відвага, е, це, ця, ця любов до сцени, вона буде з вами завжди протягом всього життя. Дякую вам. Ви, ви просто дуже, ви всі дуже круті, всі дуже талановиті, і бажаю вам розвиватися все і надалі. Дякую.
Е, Я теж вас всіх вітаю. Ми якби живемо від конкурсу до конкурсу, цілий рік готуємося, хвилюємося. І от потім наступає та мить, іде такий катиться, як марафон. І ось вже, вже дев'ятий конкурс, це вже знову історія, і Олена Леонідовна починає жити наступним конкурсом, а ми сьогодні підводимо підсумки. Молоді дослідники, юніори музичного мистецтва – це насамперед командна робота. І в живому виконанні, і онлайн ми побачили, що це дуже велика робота е, безпосереднього учасника, дослідника, його викладача і, звісно, батьків. Там вкладено дуже багато праці, дуже багато душі, фантазії, всього-всього. Але от міра участі е, викладача і учасника, учасника і знову учасника, там була різна і, відповідно, трошки різні результати. Ми насамперед оцінювали все в комплексі, і навіть артистизм. Навіть коли учасник читає не то з монітора, ні то з підказки, і половина слів ковтає, і не зовсім розуміючи, що він читає, таке теж, на жаль, було. Це теж враховувалося. Тому що командна командна робота, а все-таки мусить бути не тільки художнє читання. Ми розуміємо, тому що там І насамперед найвищу оцінку там, де самостійна робота. Хай вона буде слабша, але одразу видно ступінь участі викладача порівняно з самим учасником своїм. Якщо у вас будуть у викладачів або зацікавлених будуть питання, будь ласка, ми готові після урочистої частини ще раз попрацювати для того, щоб на наступні роки або в майбутньому покращити результат в сенсі не просто перечитати все з Вікіпедії, переписати, чи там з одної книжки і красиво прочитати, щоб все-таки був елемент нового дослідження, власного дослідження, власного маленької-маленької цеглинки в українське музикознавство. Але це так, в роздумах вголос. Знов таки, я вас всіх вітаю. Це направду дуже пристойний, дуже професіональний, а головне, зроблений з душою, з душею результат вашої командної роботи. Вітаю вас всіх.
Доброго дня. Е, Ви знаєте, цьогоріч ми е, побачили кожний виступ е, або творчу роботу, індивідуальність дитині та її талановитість. Це неймовірна праця як дітей, так і їхніх викладачів, абсолютно п'ятдесят на п'ятдесят. Що особливо вразило мене, так це по кожному виступі емоційність дітей. Хтось виходив з таким хвилюванням, хтось впевнено йшов до перемоги, хтось був, брав своєю неймовірною харизмою. І це дуже чудово, всі діти неймовірно талановиті. І е, загальне враження дійсно від конкурсу – це любов до мистецтва. Усіх вітаю і всім діткам бажаю перемоги.
Зараз найхвилююча мить, переходимо до нагородження. Прошу Ірину Михайлівну і Анастасію Віталіївну до зали, а нагороджувати композа-, компо-, номінацію композиторської творчості буде Іван Васильович Небесний. Ви вже чули вчора, мали, мали змогу насолодитися його музикою. Сьогодні, також от Ірина Михайлівна сказала, що після нагородження всі бажаючі отримати консультацію, поспілкуватися з Іваном Васильовичем, будь ласка, ми відкриті.
Так.
Мене нормально чути? Ну, давай. Диплом лауреата третього ступеня в номінації «Композиторська творчість» вручається Плодисті Валерії. Музична школа номер три, викладач Сотникова.
Абсолютно всі учасники нашого конкурсу отримують подарунки за підтримки управління культури. Дякуємо. Диплом лауреата третього ступеня вручається Березій Ірині, музична школа номер чотири, викладач Муравцов, викладач з фаху Клюєнко. Диплом лауреата третього ступеня нагороджується Солодаренко Матвій, учень восьмого класу музичної школи номер один імені Генріха Нейгауза, викладач Долгіх Марина Василівна, викладач з фаху Грозан. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Коливанюк Галина, студентка першого курсу Kropyvnytskyi музичного фахового коледжу, викладач Марина Василівна Долгіх. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Січкар Поліна, учениця шостого класу музичної школи номер один імені Генріха Нейгауза, викладач Марина Василівна Долгіх, викладач з фаху Дубіна Наталія Анатоліївна. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Холодовська Вікторія, учениця восьмого класу музичної школи номер один імені Генріха Нейгауза, викладач Марина Василівна Долгіх, викладач з фаху Савченко Юлія Олександрівна. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Задорожній Павло, студент третього курсу Kropyvnytskyi музичного фахового коледжу, викладач Марина Василівна Долгіх і концертмейстер Марина Василівна Долгіх. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Тютюник Маргарита, учениця п'ятого класу музичної школи номер два імені Meitus, викладач Марина Василівна Долгіх, концертмейстер теж Марина Василівна Долгіх. Залишайтеся, Марина Василівна, на сцені. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Канарський Мурат, учень восьмого класу музичної школи номер один Генріха Нейгауза, викладач Марина Василівна Долгіх, викладач з фаху Мельников Іван Васильович. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Тарасенко Артур, студент четвертого курсу Kropyvnytskyi музичного фахового коледжу, викладач Марина Василівна Долгіх.
Дякуємо, Іван Васильович. Запрошуємо до зали. І запрошуємо для нагородження Ірину Михайлівну Сікорську. Нагороджується номінація «Дослідники музичного мистецтва. Мейтусівські читання». Диплом лауреата третього ступеня е, нагороджується Дзвоник Артем, учень музичної школи номер один імені Генріха Нейгауза, викладач Марина Васильівна Долгіх.
Я хочу подарувати ці квіти моєму вчителю, з яким разом я це, з яким я разом робив цей проект.
Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Партоліна Марина, учениця дитячої школи мистецтв міста Kropyvnytskyi, викладач Капітоненко Ольга Ольга Васильівна. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Станіщева Олена та Станіщева Марина, учениці шостого класу музичної школи номер два імені Юлія Сергійовича Meitus, викладач Катерина В'ячеславівна Соломієва-Кадигроб. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Мухіна Софія, учениця музичної школи номер два імені Юлія Сергійовича Meitus, викладач Катерина В'ячеславівна Соломієва-Кадигроб, викладач з фаху Хілобокова Наталія Юріївна, концертмейстер Бормісова Оксана Олександрівна. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Березій Ірина, учениця п'ятого класу музичної школи номер чотири, викладач Муравцов. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Болдінова Анна, учениця другої музичної школи імені Meitus, викладач Лях Анна Юріївна, концертмейстер Осадчук Оксана Сергіївна. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Андросова Катерина, музична школа номер два імені Юлія Сергійовича Meitus, викладач Степанова Олена Валентинівна, викладач, викладач фаху Бакума Ольга Олександрівна.
Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Єфімов Богдан, студент третього курсу Кропивницького музичного фахового коледжу, керівник Марина Васильівна Долгіх. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Дудков Євгеній, учень шостого класу музичної школи номер три, викладач Корпусова. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Категроб Кирил, учень музичної школи номер два імені Meitus, викладач Соломієва Категроб. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Волошинова Єлизавета, учениця музичної школи номер один імені Генріха Нейгауза, викладач Долгіх Марина Васильівна. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Лазарєва Яна, студентка четвертого курсу Кропивницького музичного фахового коледжу, науковий керівник Марина Васильівна Долгіх. Дякуємо, Ірина Михайлівна, запрошуємо до зали і переходимо до нагородження виконавців. Номінація «Виконавець-вокаліст». Дипломом третього ступеня нагороджується Долінкін Даніїл, учень восьмого класу дитячої музичної школи мистецтв, викладач Фідря. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Степанова Софія, учениця п'ятого класу музичної школи номер три, викладач Мироненко Анастасія. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Романченко Владислава, учениця третього класу дитячої школи мистецтв, викладач Романченка Євгенія.
У номінації «Виконавець, вокаліст» більшість учасників були в дистанційному форматі. Переходимо до номінації «Виконавець-інструменталіст». Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Квіркелія Вікторія, учениця четвертого класу музичної школи номер один імені Генріха Нейгауза, викладач Делесянова Вікторія Володимирівна. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Опря Ольга, учениця четвертого класу музичної школи номер один імені Генріха Нейгауза, викладач Негребецька Ольга. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Байжанова Вікторія, учениця музичної школи номер чотири, викладач Кажанова Олена. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Ткаченко Арсеній, учень музичної школи номер два імені Юлія Сергійовича Meitus, викладач Шишкіна Тамара Інокентіївна. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Смоленська Лада, учениця музичної школи номер три, викладач Ігнатьєва. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Яловець Ганна, учениця першого класу музичної школи номер три, викладач Ніколенко Катерина, концертмейстер Петренко Вікторія. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Слободян Єлизавета, учениця музичної школи номер два імені Юрія Сергійовича Meitus, викладач Ніколенко Людмила Ігорівна, концертмейстер Зубченко Ніна. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Олійник Вікторія, учениця другого класу музичної школи номер три, викладач Іванова Ірина Олександрівна. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Лисенко Валерія, учениця п'ятого класу музичної школи номер два імені Юлія Сергійовича Meitus, викладач Ганна Полтавчук. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Самойленко Владислава, учениця четвертого класу музичної школи номер один імені Генріха Нейгауза, викладач Вікторія Делесянова. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Фіцайло Анастасія, учениця четвертого класу музичної школи номер один імені Генріха Нейгауза, викладач Казанцева Ірина.
Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Гінцер Тимофій, учень першого класу, музична школа номер два імені Юрія Сергійовича Meitus, викладач Левченко Ірина. Дипломом другого ступеня нагороджується Березій Ірина, учениця п'ятого класу музичної школи номер чотири, викладач Клюєнко Світлана. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Панасовець Назарій, учень четвертого класу музична школа номер два імені Юрія Сергійовича Meitus, викладач Приходько Тетяна, концертмейстер Ніна Зубченко. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Стороженко Анастасія, учениця музичної школи номер два імені Юрія Сергійовича Meitus, викладач Лисенко Анна. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Коломоєць Зоряна, учениця музичної школи номер два, викладач Холіна Світлана, концертмейстер Лисенко Анна. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Шваюк Олександра, учениця музичної школи номер два імені Юрія Сергійовича Meitus, викладач Лисенко Анна. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується квартет у складі Германа Євгена, Сазоненко Варвари, Романченка Дмитра, Голембієвського Артема, дитяча школа мистецтв, керівники Мелюх і Лакатош. Від складу квартету один учасник, дуже раді цьому. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Корнійчук Артем, учень другого класу, музична школа номер два імені Юрія Сергійовича Meitus, викладач Ганна Полтавчук. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Ковпак Олена, учениця третього класу музичної школи номер один імені Генріха Нейгауза, викладач Тетяна Фурлет. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Орись Софія, учениця четвертого класу музичної школи номер один імені Генріха Нейгауза, викладач Наталія Кавалюк. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Рибкіна Майя, учениця третього класу музичної школи номер один імені Генріха Нейгауза, викладач Кононенко. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Буднік Злата, учениця четвертого класу музичної школи номер чотири, викладач Кажанова.
Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Мосолова Яна, учениця шостого класу музичної школи номер три, викладач Степічева Валерія. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Недобійчук Катерина, учениця шостого класу музичної школи номер один імені Генріха Нейгауза, викладач Наталія Каулюк. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Дудков Євгеній, учень шостого класу музична школа номер три, викладач Степічева Валерія. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Юрчак Ольга, учениця третього класу, музична школа номер два імені Юлія Сергійовича Meitus, викладач Олена Надутенко. Дитина захвилювалася. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Кравченко Олексій, учень восьмого класу, музична школа номер два імені Юлія Сергійовича Meitus, викладач Ганна Полтавчук. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Коява Роберт, учень дев'ятого класу, музична школа номер два імені Юлія Сергійовича Meitus, викладач Олена Надутенко. І у нас є ще одна особлива відзнака, яку буде вручати, дякуємо, Анастасія Віталіївна, буде вручати директор Народного меморіального музею імені Юлія Сергійовича Meitus Галина Умрихіна. Особлива відзнака конкурсу найактивнішому учаснику конкурсу Березій Ірині, яка взяла участь в трьох номінаціях. Ми хочемо подарувати особливий диплом і наш подарунок музею – це будуть ноти збірки, які ми створили до сто двадцятиріччя Юлія Сергійовича Meitus, «Казковий світ Meitus» і «Творчі кольори Meitus». Будь ласка. Вітаємо всіх і запрошуємо до загального фото наших переможців і викладачів.